Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжується операція «Бусик» і операція «Метро». Так, якщо про операцію «Бусик» говорять кожен день, тому що з вулиць міст українських, сіл, селищ, хуторів тянуть людей в бусики, поліцаї, ТЦКшники, то про операцію «Метро» вже забули. А вчора з'явилося відео, де дівчина в метро, київському метро, заступилися за хлопця, якого так, якого готувалися просто пов'язати по безпреділу ТЦКшники і поліцаї. Причому дівчина розіклала просто по поличках ТЦКшників і поліцаїв, показавши їм, що у них прав зупиняти людину, яка йде спокійно, нічого не порушує, в метрополітені чи на вулиці немає. Операція «Метро». От в містах як людям пересуватися? Перебіжками, повзком, під землею. Ловлять уже під землею в метро, ловлять на вулицях в автобусах. Ну де ще скоро будуть ловити? Напевно, в повітрі. Напевно, в повітрі. Якщо українці навчаться літати, так як Карлсон з пропелером, їх і в повітрі будуть літати. Ігор Швець з вами, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.